Попереджають, Верховна Рада готує масштабні зміни до правил мобілізації. Зокрема, готуються відібрати відстрочку у студентів, які старші за двадцять п'ять років. Чи справді готується такий закон? Які норми він передбачає? Та чому про це заговорили саме зараз? У дві тисячі двадцять четвертому році до університетів вступили понад п'ятдесят п'ять тисяч чоловіків віком від двадцяти п'яти років. А у дві тисячі двадцять п'ятому вже майже двадцять п'ять тисяч. Це дані Міністерства освіти. Для порівняння, в двадцять другому році таких вступників було всього п'ятсот сімдесят шість. Тобто навіть менше тисячі. Через це держава серйозно занепокоїлась і нещодавно проводила масштабні перевірки закладів освіти. Зараз же Верховна Рада готується скасувати право на відстрочку для студентів, які вступають на рівні освіти бакалавр чи магістр після двадцяти п'яти років. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак в ефірі «Єдиних новин».
Ті громадяни, які вирішили навчатися після двадцяти п'яти років, їх не позбавляють права на отримання освіти, однак цей закон позбавляє право на отримання відстрочки від військового призову.
Мова, ймовірно, йде про законопроєкт номер тринадцять шістсот тридцять чотири тире один, який був відкликаний Верховною Радою у вересні минулого року. Втім, зараз до нього, вочевидь, вирішили повернутися.
Тоді, коли люди більше двадцяти п'яти років будуть з'ясовано, що вони навчаються на вищій, отримання вищої освіти або в коледжі, це право на відсрочку в них анулюється, і їм потрібно з'явитися до Т Ц К, пройти військово-лікарську комісію, і, відповідно, вже тоді по загальних правилах їх будуть або мобілізовувати, або просто тримати, мати на увазі.
Річ у тім, що українське військо і справді потребує підкріплення. Про це постійно говорять українські військові.
Я вважаю, що це було б певне потрібне, але дуже непопулярне рішення. І так, ну, я зараз, я військовий, я у відпустці, і можу сказати, що нестача людей дуже сильно відчувається. Це при тому, що у нас, м'яко кажучи, не найгірша бригада, і до нас по рекрутингу йдуть. Проте, дійсно, поповнення потрібне, і я думаю, що це потрібне рішення було б. Хоча я сумніваюся, що хто-небудь коли-небудь це прийме, то враховуючи те, наскільки воно буде непопулярним.
Так, це рішення може здаватися непопулярним. Однак, схоже, прийняття цього закону все ж таки вже питання часу. Обговорюється радше те, як саме це буде працювати, і поки що все це не вирішене остаточно.
І от зараз якраз це відбувається дискусія, чи Дати можливість довчитися цим студентам і вже потім їх мобілізовувати, і вже ця норма, якщо внесуть ці зміни в другому читанні, закон прийметься, і вже тоді для нових студентів позбавити права на відстрочку, чи вже цих, що навчаються, позбавити права на відстрочку їм і почати їм вручати там повістки для проходження військово-лікарської комісії.
Як пояснюють у Комітеті Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, новий закон має унеможливити використання навчання в закладах вищої освіти як підстави для уникнення виконання конституційного обов'язку із захисту держави. Втім, важливо, щоб ці реформи та зміни не заважали навчатися тим, хто дійсно цього прагне.
Студенти – це наше майбутнє, і вони повинні працювати на благо країни та платити податки. Ну, це на мою думку. Але захищати країну теж треба.
Головна проблема полягає в тому, що через такі різкі зміни в законодавстві та нормах щодо навчання дуже багато студентів починають розглядати навчання за кордоном як альтернативу. А у вас багато студентів віком більше двадцяти шести років?
Окей. М, Було багато. Зараз багато моїх знайомих з третього-четвертого курсу поїхали за кордон, хочуть вже там переводитися на навчання.
Наразі прийняття цих норм перебувають все ще в підвішеному стані. Верховна